Всіх рада бачити на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс Віктор Литовський. Вікторе, рада вас бачити, як завжди.
Радий вас бачити і чути, незважаючи на певні труднощі зі світлом, у нас е, досить непоганий сьогодні сигнал. Я думаю, що і етер буде також е, гарний. Е, вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго часу доби.
Так, зараз майже півдесятої вечора і число у нас чотирнадцяте десяте, тобто чотирнадцяте жовтня у нас. Підпишіться, будь ласка, на YouTube-канал Віктора Литовського, на його Instagram. Вся ця інформація, всі контакти Віктора є в описі під цим відео. Ну і можна також лайк до цього відео поставити. Ми переходимо до наших запитань. І от зараз я процитую одного нардепа про закінчення війни. Я це зроблю, тому що подейкують, що він дійсно добре спілкується з важливими людьми з Офісу президента. Це нардеп від партії «Слуга народу» Максим Бужанський. От його слова. Маю надію, що до кінця листопада буде зупинка бойових дій. Вікторе, це не все. Юлія Тимошенко також нас з вами запевняє, що завершення війни не за горами. Це дослівно. Вікторе, ви маєте взагалі таку надію?
Надію маю і дуже сильно хочу, щоб це відбулося найближчим часом. З точки зору нашого перегляду попереднього, коли ми казали, що в період з третього по п'ятнадцяте число повинна бути якась важлива трансформація, котра може вплинути на перебіг подій в цілому, теж сходиться. Але фон, котрий транслюється зараз, він трошечки не відповідає тим розкладам, котрі ми переглядаємо. Це, знаєте, всі меседжі, котрі ви зачитали, вони мають часткове обґрунтування, але е, перша частина так, а інша, вона знаходиться в підвішеному стані. Тому воно виглядає за розкладами як інформація викривлена, інформація, котра е, повною мірою не відповідає дійсності. Тобто можуть бути якісь видозмінення, але в мене не випадає завершення процесу.
Тобто завершення війни, чи якась зупинка, чи якась призупинка, чи заморозка, щось з цього не випадає на, ну, на листопад.
Ну, дивіться, ми дивимося в форматі війни. Колесниця. Колесниця – це продовження руху, рух вперед. Тобто будуть відбуватися якісь дії, е, котрі туз жезлів, е, можливість рухатися вперед, знову ж таки про рух.
Але немає формату завершення процесу. Тобто, якщо брати в форматі таро розглядати питання, то е, в найближчим часом зараз відбуваються певні трансформаційні процеси, котрі направлені на завершення, але направлені на завершення і реалізовані, як кажуть, в Одесі дві великі різниці. Ну, немає в мене, е, е, причому не з поганої точки зору, не з гарної точки зору. У нас немає карти вежі, котра свідчила про завершення негативне для нас, і в нас немає карти миру, в котра свідчила про мирний час. У нас немає двійки кубків, карти домовленості, котра свідчила би про ймовірність якогось консенсусу або розмови. І поки, на жаль, карта повішеного, вона транслює ситуацію, котра в підвішеному стані, стані невизначеності, котра буде продовжуватися далі. Але е, трансформація, вона буде полягати в додаткових якихось важелях впливу на наш, е, на нашу користь, за рахунок котрих ми зможемо контролювати процес або більш, е, більше впливати на перебіг подій, скоріше так.
Ви згадали Одесу, то от про Одесу трошки. Це, я думаю, ви вже тисячу разів переглядали, але, можливо, у мене тут трошки якісь нові питання будуть про Геннадія Труханова. От з новин ми знаємо, що його позбавили українського громадянства, так як у нього був російський паспорт, і це означає, що він автоматично позбавлений посади мера Одеси. Тут одразу кілька питань. Ну, от перше необхідне питання, на яке ви, напевно, вже відповідали раніше. В нього дійсно було російське громадянство? Чи то все неправда, як каже сам Труханов?
В Треба одразу проговорити, що я дуже сильно не, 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 не люблю Труханова, мені він не подобається як е, мер, як людина. Але з точки зору е, подальших переглядів буде виглядати, що я топлю за Труханова. Тому що, е, якщо дивитися з точки зору саме паспорту і тому подібне, е, в нас є е, карта дурня, викривлення ситуації, але не в форматі того, що в мене немає паспорту, а в форматі того, що ми намагаємося натягнути сову на глобус, знайти якусь складову, е, котра буде направлена на те, щоб поставити палиці в колеса, і те, на те, щоб е, обмежити можливість приймати рішення і продовжувати е, обіймати посаду. Тут питання не про паспорт, не про його гарну або негарну роботу. Тут питання в тому, щоб будь-яким чином вплинути на перебіг подій так, щоб е, взяти ситуацію в свої руки, пошук користі.
Угу.
А якщо брати в форматі статтю в саме російського паспорту і тому подібне, е, в нього міг бути російський паспорт насправді, або інший якийсь документ в форматі е, я не знаю, іншої країни тощо. Але якщо дивитися на даний момент, ну, він в розкладі випадає чистим.
Про те, що у Труханова російський паспорт, говорили навіть до початку повномасштабного вторгнення. Чому тоді от саме зараз Зеленський вирішив позбавити його громадянства України і як наслідок посади мера, бо пишуть, що Труханов був, м'яко кажучи, не фанат центральної влади?
М, Це гарне питання, на котре в мене не в мене, не в карт немає відповіді, тому що я намагаюся розібратися півдня з цією ситуацією. І в- з точки зору розкладу, давайте подивимося, що під вечір вони покажуть. Мені випадають приблизно одні ті самі карти, тобто ти намагаєшся проштовхнути свою людину будь-яким чином. А другий момент, питання з паспортом, воно виникало і в шістнадцятому році, і в дев'ятнадцятому році, і,
Ну от я ж кажу, що до того, але от саме зараз, тобто це ж, ну, можна типу
і питання, котре закривалося, тобто момент того, що ні, тут питання в тому, що є пошук зиску, пошук користі і е, намагання обмежити, обмежити можливості, тобто зв'язати по рукам та ногам будь-яким чином. Будь- якщо е, брати те, що відбувалося останнім часом в місті, е, шукали привід. Тобто е, є складова, коли там забудова, е, пів міста забудовувалося рішенням не Одеса, а рішенням Києва, але почало різати око саме зараз. Е, порушення там правил забудови. Лівньовки, котрі завжди ця проблема вона була, е, звернули увагу саме зараз на цю проблему. І е, питання з паспортом. Я кажу, що якщо б не вийшло з паспортом, скоріш за все, сказали би, що Труханов, скоріш за все, сатаніст і займається чорними месами в горсовєті. Карта зиску, карта пошуку зиску. Тобто є якийсь план, котрий направлений на те, щоб отримати винагороду і поставити певні темні конячки на те, щоб керували процесами, котрі пов'язані з недолею міста, не з майбутнім міста, не з тим, як покращити і полегшити життя одеситів, а тим, щоб отримати якусь винагороду, бенефіти, зиск.
От тепер про це, ну тобто про наступника. У коментарях під новиною про те, що Труханов більше не мер Одеси, деякі люди почали писати, що одеситам назначать керманича з заходу України. От чи так це? Що саме от заходу?
Насправді там повинно бути декілька кандидатур. І другий момент – зміна. Це момент, коли при поставили людину, я не думаю, що саме Заходу, поставили людину, вона не змогла реалізувати в намічений план, і її змінили. Тобто декілька, декілька людей можуть змінити, а, змінити, змінити, змінитись на цій посаді. Але не спішіть списувати Труханова з рахунків, тому що нас випадає момент протидії, тобто спроба все ж таки знайти важелі впливу і обійти цю ситуацію.
Яка доля Кличка як мера Києва на тлі новин про Труханова?
Дуже класне запитання, тому що в контексті е, розкладу, е, розкладів сьогоднішніх у нас випадає карта страшного суду. Карта страшного суду, як і з переглядами, коли ми переглядаємо міста чи інші запитання, вона каже, що ця ситуація вона може програватися по відношенню і третіх сторін. Е, можуть бути, ну, в нього навряд чи є російський паспорт, можливо, там нього.
Ну тоді сатаніст, ви ж сказали.
Або сатаніст. <laughs> Але з точки зору загального тренду, воно дуже близьке до істини. Тобто ми зможемо керувати процесами і тримати процес під контролем або вказувати в тому напрямку, в котрому необхідно рухатися. Попри те, якщо дивитися саме по Кличку, в нас десятка жезлів, тяжка ноша. Тобто можуть ставити палиці в колеса, але він зможе...
Але він втримається.
Тримається, буде тягти.
Чи може Труханов готувати серйозну помсту Зеленському, а саме Майдан?
Готувати. Ні, тут немає такої складової в форматі помсти. А, я думаю, що, скоріш за все, карта справедливості, я думаю, що це можуть бути судові тяжби.
Тобто він обмежиться законними діями?
На кшталт цього. Тобто в нас немає карт, котрі б напряму показували би моменти, такі як Майдан, або якісь е- дії, культивовані саме Трухановим. Карта правосуддя, вона про справедливість, про пошуки, пошуки конструкцій, котрі пов'язані, скоріш за все, з судами.
Тепер про інше трошки поговоримо. От Трамп планує прийняти Зеленського у Вашингтоні сімнадцятого жовтня, тобто в цю п'ятницю. Що очікувати після зустрічі і як це взагалі вплине на хід війни? От як підсумок вже зустрічі.
Очікувати додаткові важелі впливу, але момент ходу зустрічі е, і реалізація е, того, про що розмовлялося на цій, е, розмовлятиметься на цій зустрічі, буде, м'яко кажучи, відрізнятись. Е, оскільки карта зірки, карта планів та намірів вона в перевернутому стані. І друге, буде все одно такий нарочито е, повчальний тон. Я зараз розкажу, як зробити правильно, щоб отримати перевагу. Спирання на попередній досвід. Спирання на попередній досвід – це моменти, коли ти робиш велике якесь очікування, що саме ця зустріч, вона кардинальним чином вплине на перебіг подій, і те, що нам дадуть, те, що нам обіцяють, воно зможе переламати хід цієї війни. Якщо дивитися з точки зору розкладу, ресурсні карти нас випадають, але з, через карту повішеного, через карту помірності, тобто те, що будуть обіцяти, дадуть, але не в тому вигляді, не в тій кількості і не в той час, в котрий це необхідно. А, і друга складова – дадуть, продадуть. Тобто отримаємо ми а, цю винагороду за рахунок а, чергової, дуже вигідної, як її будуть презентувати, угоди Трампа а, з Україною. І, е, але що мене не, що мені не подобається в розкладі? Розтягування в часі. Тобто, якщо б це було два-три роки назад, це було б набагато ефективніше і плідніше, ніж те, як це буде відбуватися зараз.
Угу. От дивіться, ще от деякі експерти чи не експерти кажуть, що ніякі томагавки світу не вирішать втримання лінії фронту. Тому нас чекає або якась зупинка війни, або різке і дуже сильне посилення мобілізації. Мовляв, третього не дано. Вікторе, дуже важлива ваша думка з цього приводу. Це не фінал вже.
Або Третя світова. Хоча кажуть, що Трамп сказав, що Третьої світової не будуть, але Трамп багато що казав до цього.
Ну так, так.
Тут дуже сильно хочу побачити позитивний фінал в короткий проміжок часу. Але карта повішеного, вона все ж таки показує, що немає завершення процесу. Є момент розтягування процесу і підвішений стан, стан невизначеності, він зберігається в нашому розкладі. Десятка жезлів Це хоч і тяжка ноша, але поки що під'ємна ноша, і без якихось радикальних дій або втручань. Тобто в форматі глобальної якоїсь посиленої мобілізації або е- ситуації, коли деякі, знову ж таки, експерти стверджують, що мобілізаційний вік він буде значним чином понижений. Е, я впевнений, що з'являться експерти, котрі будуть казати, що мобілізаційний вік будуть підвищувати і до шістдесяти п'яти і тому подібне. Але карта повішеного і карта помірності, вона все ж таки вказує, що е, така гойдалка в плюс-мінус, вона буде залишатися і протягом зимового періоду також. Весь осінній період, і високою ймовірністю можемо м- в такому ж стані зайти в зиму. А, попри те, все дуже сильно залежить а, від цих днів, тому що в період, котрий ми переглядали з вами раніше, з третього по тринадцяте-п'ятнадцяте число, він чітко буде закладати, з якою, з якою швидкістю ми будемо рухатися, і нам дадуть якийсь конкретний план. Тобто в нас буде...
сімнадцяте вже ні? Тобто от той день зустрічі Трампа це вже не входить?
Вон, воно в те, що ми кажемо про Трампа і зустріч з Трампом, воно о, вдарити, вдарити руками для того, щоб підписати, підтвердити і офіційно е, прийняти те, що вже проговорено і вже розроблено. Е, чому я кажу, що ті, хто кажуть про швидке закінчення, вони мають певний інсайт, але цей інсайт, він не до кінця е, сформований або це частина інсайту. Тому я думаю, що протягом якраз останніх двох тижнів до п'ятнадцятого числа буде момент розробляння конкретних дій, але мати план і реалізувати план, знову ж таки, різні речі.
Але виходить з цього, наскільки я зрозуміла, що якийсь процент є того, що реально все-таки і може завершитися війна.
Е, в чому, чому я все ж таки е, критично ставлюся і до, точніше, не критично, а реально ставлюся до ймовірності Третьої світової, тобто залучення великої кількості людей до цих процесів, тому що в нас е, відсоток е, ймовірності на позитивний перебіг подій, він дуже малий, а коли мова йде про комунікацію там трьох країн, чотирьох країн. Е, повинно бути більш велике залучення реальних учасників е, до цих процесів, щоб ми забули про війну не на два, не на три, не на п'ять, не на десять років, а на мінімум хоча б років на п'ятдесят. І Я б не будував би, виходячи з цієї зустрічі, рожевих піщаних замків з швидким, з швидким та комфортним закінченням для нас.
Угу. Добре, дуже вам дякую, Вікторе, за цей прогноз. Дякую нашим глядачам, що дивилися нас. Будь ласка, підписуйтесь на YouTube-канал Віктора Литовського, на мій YouTube-канал, також Instagram Віктора Литовського я залишила в описі під цим відео, щоб ви могли з ним зв'язатися. Ставте вподобайку до цього відео. Всім всього найкращого. Пока!